Сьогодні все, що буде тут відбуватися, і все, що вже відбувається, все ж таки розраховано на те, що ви прийшли на дуже спокійну, і я б навіть сказав би таку лампову тусовку, знайомство із артилеристами, із нашою артою з 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Підходите, знайомитесь, питаєте позивний, питаєте, як звати, ставите будь-які запитання, повірте, всі вони дуже дружні і можуть вам розповісти дуже і дуже багато цікавих деталей безпосередньо про свою роботу, про свій досвід.
Вітаю, мій позивний Гриня, я артилерист 12-ї бригади НГУ «Азов». Сьогодні ми завітали на наш крайній шоу-кейс до міста Києва, наш міні-тур, в якому ми розповідали про принципи роботи артилерії, про працю розрахунку, про злагодження розрахунку, як саме працює гармата, одна із найбільших гармат в артилерії Азову. Сьогодні попрацювали цивільні, також були курсанти, майбутні потенціальні рекрути, ми сподіваємося. Потрібно пам'ятати про полеглих Азову, про полонених Азову. Це дуже приємно, що цивільні приходять, цивільні підтримують, цивільні донатять, це дуже важливо. Ми дякуємо всім і кожному за співпрацю, за те, що приєдналися сьогодні до нас. Також сьогодні в нас був підрозділ бригадно-артилерійської розвідки АК-12. Також попрацювали цивільні з FPV-дронами, попрацювали на тактичній медицині, дізналися, що це таке. Це дуже важлива річ у військовій справі, тому що це ваше життя, ви повинні знати медицину. Люди розбирали та збирали автомат, робили повну розборку, повну зборку, показували, як працює наша основна зброя. Трішечки попрацювали на фізкультурі, трішечки поприсідали, повідтискалися, постояли в планочці, поносили снаряди, побігали. Дуже приємно, що всі підтримують, всі приходять та цікавляться нашою працею. Ми запрошуємо всіх до бригадно-артилерійської групи «Азов». Раді вас вітати у нас. Є різні вакансії, на котрі ви можете потрапити до нас, тому не бійтеся, приходьте, залучайтеся та подавайте заявки до рекрут-центру «Азову».
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 По молитві!